Бережись автомобіля, закликають активісти руху «СтопХам» у Вінниці. Вони проти паркування у невстановленому місці. Мовляв, такі автівки заважають пішоходам, створюючи аварійні ситуації та затори.
Ну ви ж бачите, як виконуються правила дорожнього руху в нашому місті. Справа в тому, що на цих ділянках стоянка заборонена взагалі. От. І ми поклеїли ці етикетки не, не, не тільки для того, щоб якось там пошкодити, може, машину, там говорили в прошлі рази, а тільки для того, щоб люди просто усвідомили, що правила дорожнього руху, вони для кожного правила.
Учасники акції розклеїли на лобове скло порушників три десятки наліпок із написом «Мені плювати на всіх, де хочу, там і паркуюсь». Такі кардинальні заходи по душі звичайним пішоходам, які в свою чергу прагнуть законної кари.
Те, которые ставят машины в неположенном месте, пускай платят соответствующий штраф. В Израиле показывали, значит, есть специальные люди, которые ходят, э, налаживают штраф на этих, э, как говорится, нерадивых ш- шоферов. Вот, они платят эти штрафы, штрафы идут в госбюджет, и таким образом бюджет э, города наполняется, и за счет э, этого бюджета производится ремонт дорог.
Самі ж водії, м'яко кажучи, не в захваті від такої благодійної акції. Кажуть, питання парковок – перш за все їхній головний біль. Нарікають, встановлених місць для паркування у Вінниці не вистачає. Відтак доводиться залишати автівку, де зручно їм.
Есть наш представницький орган, міська рада, да? Вот, пожалуйста, зайдите лучше туда и спросите, где парковочные места. Ну вот посмотрите на это здание, например, да? Вот люди здесь работают, где им парковать автомобили? Ну, так а я в банк зайду и выйду. Так это не парковка, это остановка называется. Вы можете со мной в кассу банка зайти и вместе меня проведете к машине.
Учасників акції «СтопХам» такі виправдовування не бентежать. Мовляв, правила для всіх однакові. Своїм заходом, пояснюють активісти, хотіли закликати водіїв та пішоходів до взаємоповаги та толерантності. Сподіваються, після такої акції хамів на дорогах поменшає. Олена Літвіцька, Вадим Демець, новини телеканал «Смарт».